Виходить, що я якби потакаю слабостям людини при цьому. Там, або занадто там пожалію, або щось за неї зроблю. І мені то здається, що я зробив добро спочатку, а потім виходить, що воно на зло.
На зло.
Тобто в мене не вистачає мудрості, любові якоїсь, щоб побачити оцей момент, і там, де потрібно бути лагідним, де потрібно бути розумієте. І я думаю, а може мені робити те, що я вмію, а там, наприклад, де там, ну, треба щось сказати людині таке суворе, а я цього не можу з любов'ю зробити, то просто краще там мовчати, да, і як, бо в мене...
Я скажу свою думку.
Ага, так.
Кожна людина – це своя історія. То, що може зробити та людина, не зробить та людина. Та, що може зробити та людина, не зробить та людина. І то ми один одного доповняємо. Кожен має свій дар і талант. Но то, що ти можеш, роби. То, що не можеш, віддай Богу.
Мовчи, коротше.
Мовчи. І вмій це завжди ставити, пам'ятати, якщо сьогодні, згідно твого питання, догодження людям, за тим стоїть, може бути страх,
Мгм. О, що мене не любитимуть, наприклад.
страх моєї недолюбленості вже є. Я з дитинства недолюблений. Це перша причина. Недолюблена людина, вона постійно буде шукати любов в людях. І буде приліпати до людей, тільки щоб отримати оцього тепла, якого внутрі десь не вистачає. Це хронічна хвороба наша. Це не у одного когось, це у всіх. Один недолюблений, тому що батьки працею займалися, не мало коли за дітей, бо треба заробляти гроші. Прив'язали до лавки і сиди, от іграшки, от їсти, все, або прийде сусідка покормить. Друго, неблагополучна сім'я. Батькові байдуже, мама постійно теж в роботі, або в сім'ї скандали. І дитина це все впитує. А все, що дитяче, феноменальна пам'ять. Сьогодні пам'яті вже так немає, а це феноменальна пам'ять дитинства. Все пам'ятаєш. Навіть дрібнички такі, що сьогодні не згадаєш, а тоді все вилізе на все дитяче. Крики твої, страхи твої, крики батька і багато чого іншого. І ось яка недолюбленість, є потреба емоцій. Вони тоді дуже сильні.
Про який дух говорити, ти про духа взагалі тут нічого не знаєш. Навіть вже виріс і хочеш духа, а емоція настільки сильна, що вона тебе просто накриває за 2 хвилини, і ти нічого не можеш зробити, паралізований. І це є реальність. І тут тільки одне – Ісус. Нема другого. Прости. Прости за мою кровотечу дитячу, яка до сих пор ще не зупинена. Прости. Ти мене любиш. Я люблений тобою. Я дорогий тобою. Ти раді мене став творінням. Ти раді мене став душою, щоб спасти мою душу. Твоя любов не має зла. Твоя любов незрадлива. Твоя любов вічна. Твоя любов милосердя. Твоя любов всепрощаюча. Твоя любов не відштовхуюча. Твоя любов пригорнить любу душу. Дай, Господи, прийняти Твою любов через прийняття себе, що я люблений. А все остальне обсікаю, що противно любові. Неспокій, страхи, обіди. Поки не полюбиш себе, будеш шукати любов. Полюбив себе, тобі не страшно, що про тебе думають. Я любимий. Ти дурак, да, дурак, но не завжди буваю. Слава Богу. І тоді тебе звідки хочуть кусити, а вони не можуть кусити. Хочуть тебе принизити, а тебе не можна принизити. Ти Ванька-штанька. І ти дивишся смішно на нього, думаєш, ну що, моська, гавкай, гавкай, гавкай. Я постою. Мені нормально, бо ти не чіпаєш мої рани. Бо вони ж в Бозі давно загоєні, або заспокоїлися, або звільнився я вже від того. Вже мені не є страшно, що ти про мене думаєш. Мені страшно, що я думаю не те, що Бог хоче. Це мені більше страшно, а не те, що ти про мене думаєш. Я боюся Бога образити найперше. А якщо я буду старатися не образити Бога, я й тебе не ображу. <laughs> Чи дав відповідь?
Так, дякую.
Дав.